Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на п'ятнадцяту годину у студії Марина Кухар. На Одещині відновлюють електропостачання. Цієї ночі росіяни прицільно били по енергоінфраструктурі області. Є влучання і в самій Одесі. З нами зараз на зв'язку наша кореспондентка Ольга Дунська. Олю, яка ситуація зі світлом у місті? Наскільки серйозні пошкодження енергооб'єктів?
Вітаю, Марино. Під ворожий удар потрапили і ще домівки одеситів. Зокрема, сорокасемирічна жінка дістала поранення. Нині вона в лікарні, нею опікуються медики, проводять усі необхідні дослідження. Також постраждали два гуртожитки, більше десятка приватних будинків. Один з шахедів залетів на взагалі на двадцять четвертий поверх будинку, на щастя, не здетонував. Там немає, на щастя, постраждалих. І, власне, що кажуть одесити про цю ніч, пропоную послухати.
Як запалало все. Так яскраво в хаті було, що, як говориться, перепугалися. Повибігали, подумали, пожар буде, ні? Обійшлось, ну потухло. Світло потухло, те. Ждем. Видите, покупки на всякий случай, бо холодильник не открываем.
Ми у приватному будинку живемо. Таке синім палало. Зрозуміли, що по енергетиці. Сумно було. Головне ж, сьогодні то світло дадуть, а завтра то знову розіб'ють.
Внаслідок ворожої атаки в частині Одеси зникла вода, ще в іншій частині подекуди став меншим тиск. Без світла опинилися триста сімнадцять тисяч родин. Від самої ночі на місцях влучання одразу почали працювати рятувальники та енергетики. Пропоную послухати.
Світла ще нема, а воду пустили, утром ми були вже з водою. А світла вчора цілий день не було і от до, сьо- до сьогоднішнього дня нема нічого. Після того, як бахнуло, не стало світла. Все, ночі, от це як був прильот, ну як бабахкало.
То це з з часу ночі. І от зараз я пішла додому, і світла не було. Ліхтарі кнопочні, такі на стінку вішаються. Нажали, воно світить. Батарейки забула купити. Добре, що спитали. Зараз повернуся.
Станом на зараз енергетикам вдалося повернути світло в домівки більшості одеситів. От також одразу вночі заживили критичну інфраструктуру. Досі без світла залишається ще тридцять тисяч родин. В самій Одесі частково не працює електротранспорт, зокрема шість трамвайних маршрутів та один тролейбусний. Енергетики кажуть, що працюватимуть без перестанку, навіть якщо доведеться працювати вночі, аби якомога швидше повернути світло в домівки одеситів. Студія.
Дякую, Олю. Наша кореспондентка Ольга Дунська про енергетичну ситуацію в Одесі. Росіяни цієї ночі прицільно били шахедами по інфраструктурі міста та області. Загалом у ніч проти суботи росіяни запустили по Україні сімдесят вісім безпілотників. Сили П П О знищили п'ятдесят чотири, повідомили у повітряних силах. Однак є влучання на шести локаціях. Сама атака була тривалою аж до дев'ятої ранку. І в низці регіонів енергетики цілодобово продовжують працювати над відновленням електромереж. Роботи тривають у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Сумській, Харківській та Чернігівській областях. У Києві енергетики вже завершили основний етап відновлення після масованого російського обстрілу напередодні. Світло повернули понад восьмистам тисячам абонентів, кажуть у Міненерго. Але по місту є локальні аварії. У лікарні помер важкопоранений працівник обленерго Чернігівщини. Тож тепер енергетиків, загиблих від ворожого удару, уже двоє, поранених троє. Напередодні ввечері росіяни поцілили по автівках енергетиків, які приїхали лагодити мережу після обстрілу. Спочатку спалахнула одна машина, і окупанти завдали повторного удару по другій. Під обстріл потрапили і пожежники, які прибули на допомогу. Сапери Де Ес Ен Ес знешкодили частину ракети «Іскандер-К» на Чернігівщині. Бойова частина впала біля житлових будинків та А З С, але, на щастя, не здетонувала. Сапери обв'язали боєприпас тросом і за допомогою спецобладнання підняли в автівку, вивезли і знищили. Рятувальники закликають, якщо побачите уламки ракет, навіть не наближатися до них, а відразу телефонувати сто один. П'ять зруйнованих корпусів, деякі з них історичні будівлі. Такі наслідки ворожих ударів по Сумському університету за рік. Чотири будівлі зруйновані ракетами, а ще одна вигоріла після ударів шахедами. І попри це в університеті розпочали новий навчальний рік. Навіть взялися ремонтувати корпуси. Скільки потрібно коштів, аби все відновити, Ольга Боровик розкаже.
Свіжі квіти та іграшки тут є завжди. Так сумчани зберігають пам'ять про наймасштабнішу загибель цивільних. Життя тридцяти п'яти людей забрала російська ракета у квітні. Ворог поцілив по двох корпусах Сумського університету.
Корпус, який за моєю спиною, це історична будівля. Вона має певну історію, вона дуже складна конструктивно і, власне кажучи, ми змушені були робити навіть проект на демонтаж, тому що просто так, скажімо, розібрати ми навіть не маємо права.
Інші ж пошкодження у цьому корпусі вже майже усунули, каже ректор. Йдеться про фасад та вибиті вікна.
На жаль, завантажені, як правило, ті, хто роблять пластикові ці вікна, на жаль. Ось, і тому ми змушені десь чекати, але практично, якщо ви подивитесь, тут вікна майже вже всі замінені, частина просто в стадії виготовлення.
тринадцятого квітня, окрім цього корпусу, було пошкоджено ще й конгрес-центр, що теж належить університету. Відновлюють його з допомогою програми розвитку ООН. Звідси вдалося вивести частину вцілілої бібліотеки. Книги перевезли до нового корпусу, але і його наприкінці літа атакували шахеди.
Удар прийшовся на саме ті кімнати, де знаходились наші читальні зали, тому дійсно було втрачено значна кількість літератури. Це втрачено література саме сучасна, яка купувалася за останні декілька років. Основний фонд у нас, він близько мільйона складає. Слава Богу, як кажуть, фонди вони залишаються в книгосховищах, вони цілі.
п'ятнадцять тисяч примірників згоріли. Це була якраз та література, якою найбільше користувалися студенти, каже директорка бібліотеки. Та все ж тішиться, що вдалося врятувати факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Пошкоджений від удару ракети і головний корпус університету. Деканати та адміністрація переїхали в інші будівлі вишу та змогли повноцінно організувати навчальний процес. В умовах прикордоння це змішана форма навчання.
Ми стараємося як студентським ректоратом і декани, і директори студентські намагатися показувати, що студентське життя воно вирує далі, що ми будемо показувати, що у нас є посвяти, що у нас є інші заходи.
Загалом на відновлення п'яти пошкоджених та частково зруйнованих корпусів університету потрібно приблизно півмільярда гривень.
Найперше нам хотілося відновити цей корпус, тому що це центр міста, містяни ходять, бачать це все, тобто нам хотілося, щоб найшвидше, і він в пріоритетах.
Частина коштів, за словами ректора, піде з держбюджету. Залучатимуть і міжнародних партнерів.
Можливо, за моє навчання я вже закінчую і думаю, що буду відбудовуватися, але я думаю, що буде, пройдуть роки, і ми відбудуємо, і все буде набагато гарніше.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Військовослужбовці, які після звільнення з полону потребують стаціонарного лікування, отримуватимуть виплати у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Їх будуть нараховувати протягом перших трьох місяців реабілітації. Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Раніше такі виплати були передбачені лише для військових, які мають поранення, контузії або каліцтва. Крім того, документ спрощує порядок видачі довідок про травми чи захворювання під час полону.
А у випуску о двадцятій ми розповімо історію колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. Росіяни викрали його у квітні двадцять другого року і відтоді він перебував у полоні. Повернути Володимира вдалося цьогоріч двадцять четвертого серпня. Як він почувається зараз, чим займається і що розповідає про полон – усе це у матеріалі Ельвіни Сейтбулаєвої у випуску «Єдині головне». На фронті двісті тридцять чотири боєзіткнення за минулу добу. Найбільш напруженим залишається Покровський напрямок. Там українські захисники відбили сімдесят дві атаки росіян, повідомили в Генштабі. Штурмує ворог і на Олександрівському напрямку. На Лиманському намагався просунутися поблизу Нового Миру, Рідкодуба, Торського. Два десятки боєзіткнень відбулося на північно-слобожанському відтинку у районах Вовчанська, Кам'янки, Довгенького. На північно-слобожанському та Курському напрямках росіяни масово атакували авіабомбами. Українські безпілотники втретє за останній місяць уразили ен пе зе у республіці Башкортостан. Завод розташований у місті Уфа, що за тисячу чотириста кілометрів від державного кордону України, повідомили джерела в ес бе у. Окрім того, під ударом цієї ночі були ще п'ять областей – Ростовська, Ульяновська, Воронезька, Саратівська та Волгоградська. Ворожа Міноборони повідомляє, що нібито збили сорок п'ять бе пе ел а. Також сьогодні уночі зупиняли роботу кілька російських аеропортів у Волгограді, Казані, Нижньокам'янську, Ульяновську, Уфі, Самарі та Саратові. Лауреатка Нобелівської премії миру, венесуельська правозахисниця та опозиціонерка Марія Коріна Мачадо присвятила свою перемогу Дональду Трампу. Про це вона написала у соцмережі Ікс. Вона подякувала за підтримку народам обох Америк та їхнім лідерам, а також заявила, що розраховує на подальшу підтримку глави США. Американський президент, який сам розраховував на Нобелівку, поговорив із лауреаткою по телефону і привітав її з перемогою. Він погодився, що Мачадо заслуговує на цю премію.
The person who actually got the Nobel Prize called me and said that I'm accepting this in honor of you because you really deserve it.
Людина, яка отримала Нобелівську премію миру, зателефонувала мені сьогодні. Зателефонувала і сказала: я приймаю нагороду на знак поваги до вас, оскільки ви її дійсно заслуговуєте.
That was a very nice thing. I, I didn't I didn't say then give it to me, though. I could have.
Це було дуже мило з її боку.
I think she might have. She was very nice, and I've been you know I've been helping her.
Звісно, я не сказав їй, то віддайте нагороду мені.
They they need a lot of help in Venezuela.
Однак, думаю, вона могла б.
It's a basic disaster.
Вона була дуже люб'язною.
So.
Через мити, якими Дональд Трамп пригрозив Китаю, обвалився фондовий ринок США. Востаннє подібне падіння вартості активів фіксували у квітні під час попереднього раунду тарифних розбірок. Також знизилася ціна на нафту та криптовалюту. Напередодні Дональд Трамп оголосив, що з першого листопада або й раніше запроваджує стовідсоткові мита на товари з Китаю. Американський президент заявив, що такі дії – це відповідь на агресивну позицію Пекіна. За інформацією глави Білого дому, Китай запроваджує експортний контроль практично на всю продукцію, яку виробляє Піднебесна, у тому числі і на рідкоземельні мінерали. Відтепер е- Піднебесна вимагає ліцензії на товари, які містять навіть незначну їх кількість, а також на технології, потрібні для їхнього видобутку та обробки. У Києві на Оболоні знайшли тіло тридцятидворічного чоловіка із вогнепальним пораненням у голову. За попередніми даними поліції, це самогубство. Чоловіка виявили в салоні його машини. Поруч була зареєстрована на нього зброя. Напередодні смерті чоловік повідомляв близьким про пригнічений стан через фінансові труднощі, а також надіслав їм прощальне повідомлення. У поліції імені загиблого не назвали, лише заявили, що він підприємець та блогер, діяльність якого була пов'язана з криптовалютою. Водночас у мережі пишуть, що йдеться про о, криптопідприємця Костянтина Ганіча, відомого як Костя Кудо. У телеграм-каналі блогера з'явився допис, у якому підтвердили його смерть.